Всім привіт, друзі! Ми продовжуємо подорож нашою Україною. <clears throat> Сьогодні ми поговоримо про Волинську область. Ми вже проговорили про Закарпатську область, Івано-Франківську область, Чернівецьку область. А сьогодні поговоримо про Волинську область. Волинська область – область на заході України, межує з Рівненською областю та Львівською областю, з країнами такими як Польща та Білорусь. Е, обласний центр цієї області – місто Луцьк. В ньому знаходиться замок Любарта, який зображений на задній частині сторони в двісті гривень. А тим більше на Волині, але в іншій області, народилась наша Леся Українка. А ще в Волинській області тече річка Прип'ять довжиною сімсот сімдесят п'ять кілометрів. Це оця річка. Починається вона в Київській, далі через Білорусію тече в Рівненську, з Рівненської тече в Волинську. Саме тут вона починається, недалеко від річки Західний Буг, яка тече в Львівську область. Ем, починається річка Прип'ять недалеко від Шацьких озер. Шацькі озера – це група понад тридцяти озер, наприклад, як Пісочне та е, е, Луки. Найглибше з них озеро Світязь знаходиться на півдні ці, цієї частини озер, глибиною п'ятдесят вісім метрів. Це найглибше озеро в Україні. На ньому можна зустріти дуже багато качок. А ще на Волині тече річка Стир. Саме на цій річці збудували місто Луцьк. Ем, Стир, в Стирі Леся Українка наша промочила ноги та як і захворіла туберкульозом кісток. А ще на Волинській області знаходиться найбільша популяція зубрів, особливо на півночі, недалеко від Білорусі, понад сімдесят особин. Це немало для України. На півдні цієї області е, найвища точка цієї області е, гора Хохлиця висотою шістсот, тю, двісті шістдесят дев'ять метрів. Знаходиться вона в Волинській височині, яка розтягнулась чуть не до Польщі. В Волинській області більша частина, чуть-чуть заходить в Львівську та небагато в Рівненській. Гора Хохлиця, о, о, гора в Волинській височині.
Ну а на сьогодні все. Ставте великий палець вгору, не забувайте нажимати на дзвіночок. З вами був канал Світ на чотири боки. Всім до побачення!